Тиха криївка. Зима тисяча дев'ятсот сорок четвертого. У лісі під Карпатами завірюха засипала сліди, і тільки темний отвір криївки видавав, що тут хтось є. Усередині тісно. На соломі лежав поранений повстанець Орест, рука перебинтована, лице бліде. Поруч сидів його побратим Левко, молодий, гарячий, але наляканий, він уперше бачив смерть так близько. «Тримайся, друже», – прошепотів він, притискаючи ковдру до Орестових плечей. Раптом з-під землі почули кроки. Хтось обережно відсунув дошку. У криївку протиснувся чоловік у радянському плащі. Націлив автомат. «Стояти!» – прохрипів. «Ви бандерівці!» Левко схопився за пістолет, але Орест підняв слабку руку. «Не стріляй!» Той чоловік був теж поранений, на його чоботи темніла свіжа кров. Він упав просто біля входу. «Я заблукав», – сказав він. Свої кинули. У криївці запала тиша. Це був червоний солдат, ворог. За правилами треба було його вбити. Але Левко бачив, він такий самий змучений, як Орест. «Що будемо робити?» – шепнув він. Орест, задихаючись, відповів. «Тут зима ліс усіх хоронить однаково. Дай йому води». Левко нерішуче простягнув флягу. Солдат випив і подивився на них, ніби вперше бачив людей. «Чому ви мене не добили?» – тихо спитав він. Орест усміхнувся блідо. «Бо ми не пси. Бо ще є Бог над нами». Вони сиділи мовчки. Троє ворогів, замкнених у криївці, слухали, як над ними виє вітер. На світанку Левко вивів солдата до межі лісу. Той озирнувся і сказав: «Не забуду. Якщо виживу, не скажу нікому». Коли він зник у заметели, Левко повернувся в криївку. Орест уже не дихав. Тільки вогник каганця тремтів у темряві, ніби молився за всіх трьох.